Друзі, бажаю всім мирного і спокійного дня. Сьогодні я приїхав на лісовий точок попрацювати, як би так сказати, біля фундука. Заодно зібрати пилок. Вчора у нас була неділя, якщо не помиляюсь, четверте травня. Погода вже так у нас трішки якби підзіпсувалася, і цей тиждень передають холодів. Ось ця роївня, що ми ставили тут на лісовому точку, дивлюсь, вже є розвідка. Дивіться, це не злодійки, бо розвідку, друзі, її видно зразу. Вона собі, бачите, от літає, ходить, так само знизу забігає, дивиться. То буде цікаво, якщо сюди попаде перший рій. Ось бачимо, так вони собі ходять там, туди-сюди. О, заходить, виходить. І вони якби так уже, ну, собі придивляються, бігають туди-сюди, не то, що там якісь там, ну, бо коли там ставиш маломедні рамки, то можуть бути злодійки, і хтось там недосвідчений може спутати е, з тим, що це розвідка. Ось вони там понизу, їх видно, вони ходять, якби оглядають все. І надіюся, що скоро зайде рій. Висота, як ви бачите, метр півтора від землі, ну, пів, півтора метра від землі. Е, дуже добра така висота. Легко знімати. Тож вирішив ще потім пару е, роївень сюди привезти і поставити, щоб вони були ось такі в мене запасні. Це в мене минулого року зимували бджоли в цій роївні на дереві, і трохи там перед куниця чи що роздерла, але бджоли все-таки перезимували. Ось бачимо, вони так бігають собі, хай літають, не будемо їм заважати. О, я займаюся зараз тут косінням, обкосінням фундука. Роботи вистачає, мульчуємо, косимо. Також хочу зараз вам показати, бачите, у нас така доволі пасмурна, хмурна погода цей тиждень взагалі. Е, сьогодні ще понеділок, я дивлюсь, таке більш-менш, а там далі похолодання, дощі. Е, і воно внесло дуже мені корективи в продаж пакетів. Мали люди сьогодні-завтра приїжджати по пакети, але кажуть, якби холодно, не знають, чи їхати, не їхати. Е, таке кажу, то я то в принципі не спішу, як буде, так, так вже і буде. Зараз покажу, як працюють бджілки наші на зборі пилку, що вони принесли за вчорашній день. На, е, працюють через донні пилкозбірники. Не дивлячись на те, що вчора погода була така собі. Ось тут ми бачимо, працюємо з фундучком. Роботи вистачає, косим, обкошуємо, що де, зараз буду ще там де домульчовувати. Е, такі дерева фруктові. Загалом, як то кажуть, в селі, е, щоб без роботи сидіти, то такого немає. Так, ось це мій фундук, а там росте ліщина. Дика форма фундука, хай буде так. Або це фундук, окультурена форма ліщини. Ось у мене тут такі груші, гляньте, як вони гарненько ростуть. Нічим не обробляв, але дякувати Богу, що добре так ростуть. Груші, яблуні, буде і трошки фруктових дерев в переміжку з фундуком.
Яблуньки, це вже їм по два роки. Всякі сливки, черешні, отаке все понасаджував, думаю, хай буде. А зараз підемо на саму цікаву стадію, покажу вам, як там у нас бджілки збирають пилочок. Що піднесли, не піднесли. Зараз пройдемо. Так, дивіться, пройду з вами зараз по в прямому такому, без монтування, покажемо, де і як принесли. Так, перша сім'я. Це, дивіться, за вчорашній день. Ну, я дивлюсь, що так доволі непогано. Весь пилок однорідний, мені здається, що весь пилок з ріпака. І от тут ці хитрухи знайшли десь якусь, прогризли, мабуть, дерево чи пінопласт, чи щось, зробили собі таку щілинку. І якби так вилітають по одному. Так, зараз йдемо далі. Так, тут наступний у нас клієнт. Хоп, собі легесенько доступ взяв, дістав. О, тут дивіться, друзі, скільки це от, ще бачу одна моль. Личинка молі, ну тут набагато більше. Це, повторюсь, це рівно за один день. Але хочу зібрати його, бо якби похолодало. Це теж ще один. Так, по порядку так буду йти. Я ж, я кажу, сім'ї десь більше знесуть, десь менше, десь ідуть тільки в одному місці, десь удвох, ось як тут бачимо все спереду, якби, але теж так, дивіться, непогано, такий непоганий, дякувати Богу, урожай. Аби ще була хоч ціна, де його нормально здати чи продати, а ні, то прийдеться в роздріб, бо <laughs> ще можна назбирати, а можна і не збути. І тут ще зараз покажу. Так, тут у нас що? Зараз глянемо. Ой, тут незручно трішки, як однією рукою діставати. Ну, теж непогано. Тут бачимо такий трохи червоніший, жовтіший. Кажу так, якщо пилку зменшується, значить це, можливо, сім'я заходить в ройовий стан. Може бути таке. Або вже його вони собі наносили. Бо я раніше думав, що, ну, переживав, що якщо буду збирати, то все зберу з них. Та ні, буває так, забивають рамки, що аж занадто. А тут така трошки слабша сім'я. Але дивіться, скільки пилку принесла. Тож такий в нас урожай нашого пилку. А ви, друзі, будь ласка, підпишіться на канал, залиште коментар, поставте вподобайку. Цікаво, як там уже у вас погода. Я думаю, що це весь пилок е, з ріпака. Я вже цього тижня хотів собі зробити трохи відводків, перевести їх в ліс, забрати від дому. І є з чого робити, але ну не знаю, як ви порадите таку погоду. Можна робити пакети, чи все-таки буде е, е, ну, прохолодно для бджіл. Будь ласка, підкажіть, більш такі досвідчені чи пасічники. Ось зараз покажу бджоли, як би так літають собі.
Це тут в мене така слабенька сімейка, але дякувати Богу, вже вона відновилася, знаєте, ось посередині пилкозбірник там не увімкнений. О, було в мене таких п'ять чахлих сімей, думав, що з них толку не буде, але дякувати Богу, чотири гарно доволі вже вийшли на таку середню силу. І одна така там слабенька, але треба щось з нею зробити, підсилити може трохи. Ось дивіться, такий льот бджіл, не дуже сильний. Бджола сьогодні мирна. То прошу вашої поради, чи можна в таку погоду робити пакети чи ні. Бачу, пилок несуть такий грязно-жовтий, дивіться, він такий сірий аж. І такий багато бджоли на воді. Добре, піду далі мульчувати. Всім успіхів, миру і добра.